Причина страждань, про яку майже ніхто не знає, та необхідність зміни парадигми. У ведичних писаннях описується, що жива істота, яка потрапляє в матеріальний світ, буде зазнавати три види страждань. Адх'ятміка – страждання від власного тіла та розуму. Адхібаутіка – страждання від інших живих істот, наприклад, коли нападають якісь тварини чи комахи, або ж інші люди задають нам фізичного чи психологічного болю. Та адхідайвіка – страждання, які задають нам стихійні лиха, такі як буревій, повінь чи цунамі. Все це спричиняє матеріальна природа. Проте в Писаннях говориться, що вона діє під наглядом Бога. Виникає запитання, чому ж це Бог такий жорстокий, тим більше, що Він каже сам, що всі живі істоти є його невід'ємними частками, тобто його дітьми. Насправді Бог хоче, щоб усі були щасливими і створив цей матеріальний світ з певним задумом. Про це можна дізнатися з Писань. Тепер давайте подумаємо, подумаємо і дамо собі чесну відповідь на запитання. Чи намагаємося ми дізнатися задум Бога щодо нас, щоб жити у відповідності з Ним? Чи у нас власний задум щодо нашого життя? Де обговорюються теми, пов'язані з тим, щоб задовольнити Бога? В навчальних закладах, в новинах, може про це говорять вчені чи психологи? Чи різного роду коучі, яких сьогодні розвелося так багато? Якщо люди і говорять про Писання чи про Бога, то переважно в контексті свого власного задуму. Бог має допомогти мені у моєму власному житті, в здоров'ї, в навчанні, в роботі, в сімейному житті, чи має знищити мого ворога. Тобто ми хочемо, щоб Бог був нашим слугою, замість того, щоб служити йому. А найпростіше – це назватися атеїстом, щоб ніхто і ніщо не заважало моєму власному задуму. Виходить, що в цьому світі, окрім небагатьох щирих душ, тільки матеріальна природа є ідеальною служанкою Бога, оскільки є бездоганним учасником його задуму. Хтось може сказати, так Бог якраз і створив нас і цей світ для того, щоб ми могли реалізуватись тут, як ми того самі бажаємо. Однак істина полягає в тому, що оскільки ми є частками Бога і маємо таку саму природу, як і Він, то повністю задовольнити душу свою ми можемо тільки у безпосередніх стосунках з Ним. І ніяк інакше, в насолоді об'єктами матеріального світу і у відреченні від них ми не знайдемо щастя. Сам факт наявності матеріальних бажань у нашому серці говорить про те, що наш розум неспокійний. Бо матеріальні бажання – це енергія пристрасті. Для людини задовольняти матеріальні чуття необхідно лише з ціллю підтримання здорового способу життя.
Якщо ми не, навч... не вивчаємо Писання, яке дав нам Господь, то лишаємо себе можливості стати учасниками Його задуму і будемо обдурені своїм власним матеріалістичним розумом, гадаючи, що ми і так розуміємо Його задум. Таким чином ми стаємо суперниками Бога, як би це смішно не звучало. Насправді ідея стати Богом дуже приємна для людей, і вона нерідко озвучується. На щастя, місце Бога вже зайнято достойною особистістю, яка ніколи не опускається до такого жалюгідного стану, в якому перебуваємо ми з вами. Тут так званого Бога можуть розмазати по стінці або вилити на нього відро помий у виді критики та образ. Невже людина може думати, що вона є тим, хто контролює закони природи, рухає планети і так далі, якщо вона не завжди може контролювати навіть власне життя? Ми не боги, ми слуги Бога, а всі катаклізми і нещастя, які відбуваються в світі, говорять про те, що ми забули про це. Тому матеріальна природа змушена приводити нас до тями. Отже, пора міняти парадигму. Потрібно перестати бути Богом і думати, що весь світ обертається навколо нас. Іншими словами, треба перестати проштовхувати власну ідею щодо існування цього світу і припинити жити згідно неї. Ми не розумніші за Бога, і якщо ми не намагатимемося зрозуміти Його та Його задум, то рано чи пізно ми побачимо, що матеріальна природа ставить нам шах і мат. Таким чином ми прирікаємо себе на поразку. Матеріальній природі немає сенсу застосовувати свою зброю, троїці страждання проти тих, хто живе в гармонії з задумом Творця. Якщо люди почнуть так жити, то війни, епідемії та стихійні лиха пропадуть самі собою, а у світі запанує мир і процвітання. Проте вибір завжди за нами.